Начальник кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, підполковник поліції Дяк Олексій Вікторович.
Ким ви були до війни?
До війни я прийшов працювати в поліцію, працював в ветеринарній міліції. Потім в дві тисячі п'ятнадцятому році я перевівся начальником кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. І по сьогоднішній день працюю. Більше відповідальності за особовий склад, який зі мною їздить, і також за тварин, за службових собак, які зі мною виїжджають.
Як працює кінологічна служба на війні?
Змінилися завдання в нас, роботи збільшились, тому що ми обслуговували Хмельницьку, Хмельницьку область, виїжджали на злочини, правопорушення, пошук людей, пошук вибухівки зброї, знову ж таки повторююсь. А тепер ми ще виїжджаємо на деокуповані території, де роз-, розміновуємо деокуповані території, також шукаємо людей під завалами, то е, роботи в нас значно побільшало.
Хто такий кінолог?
Кінолог – це поліцейський зі службовою собакою, який, знову ж таки, виконує завдання, які покладені на нього. Це пошук людей, пошук злочинців, пошук зброї, вибухівки, також пошук наркотичних речовин та прекурсорів.
Собака як напарник.
Собака – це більше, ніж напарник у нас, тому що е, за, е, від службової собаки залежить і життя кінолога. Вони працюють в парі і е, вони тренують, е, займаються в парі, щоб до того до, дойти і е, не, не принести шкоду ні кінолог собаці, ні собака кінологу, тому що вони, якщо розміновують, вони мали би довіряти одне одному. Ми відбираємо службових собак для, для роботи в поліції, щоб вона була е, стресо, стресостійка, щоб виконувати покладені на неї завдання, щоб кінолог, знову ж таки, повторюсь, довіряв її, і вона, щоб був дуже гарний контакт між кінологом і собакою.
Собаки і війна.
Ми навчали собак до вибухів, до вистрілів, але то не такі були вибухи і не такі, і не такі часті були вистріли. Ми готуємо тут на місці або в Житомирській академії собаку, щоб вона була готова до війни, бо Там нема настільки багато часу, щоб готувати собаку. І там умови не, не ті, щоб готувати собаку. То ми готуємо на місцях або в Житомирській академії собак, щоб вона була готова до цих е, стресів, які вона буде переживати на місці дислокації, на місці роботи.
Амуніція для чотирилапих.
Амуніція досить змінилася з початку вторгнення в тому, що ми раніше працювали на мирних територіях, нам не потрібно було взуття для собак, не потрібно було бронежилети для собак, бо їхньому життю не, не загрожувало нічого такого. А під час війни ми вже вдіваємо капчики на собак, тому щоб не пошкодили лапки, бо і скло, і різні металеві осколки лежать, тому собака може пошкодити свої лапки і не буде виконувати завдання. Так само і бронежилети на розмінування, не дай Боже, знову ж таки, якісь зриви, то можемо пошкодити собаку. Ну, так як людина вдіває бронежилет, щоб захистити себе, так само і на собаку вдіваємо бронежилет.
Вплив війни на моральний стан собак.
Моральний стан собак, так як і в людей. Приїжджаючи з деокупованих територій, з розмінування, з блокпостів, собаки морально подавлені, також як і люди. Тому вона більш відпочиває, вона приїжджає, більш відпочиває, грається зі своїм напарником, кінологом. Кінолог більше уваги їй приділяє, гуляють по місту, звикають знов до звичайного життя нормального, до машин, до тролейбусів, до, до автобусів. І, ну, знову ж таки, на мою думку, це має бути не менше двох-трьох місяців. Ре- реабілітація собаки, щоб вона знову могла поїхати в зону, в зону бойових дій.
Каністерапія.
Каністерапія – це дуже позитивний крок е, е, України до реабілітації наших військових, наших захисників. Тому що коли е, людина, яка пережила е, стрес, е, собачка заспокоює її, вони спілкуються, вони граються, вони гуляють з ними, якщо є така можливість. І е, цей е, емоційний стан е, собака відчуває, вона дуже Дуже позитивно впливає на, на цю людину, яка займається з нею. Так само, як кінолог в, в зоні бойових дій. Кінологи не настільки е, е, відчувають стрес, бо вони знають, що в них є собачка, що, вона, що вони за нього відповідають, і воно трошки роз, розмішує цей стрес, він як йде на двох. Від військових, які були в нас на реабілітації, у нас вона проводилась три рази вже. Дуже позитивні відгуки, хочуть до нас їхати, хочуть знову ж таки спілкуватися з тваринами, з собачками, гратися з ними, кормити їх, гуляти з ними. Вони, на мою думку, вони відпочивають від буденного, від лікування, від стресових якихось ситуацій, які вони пережили. Вони забувають, знову ж таки, бо в них є хтось, за кого вони відповідають. Він взяв собачку і займається з нею.
Найбільш емоційний випадок у вашій роботі.
В моїй роботі емоційні випадки, вони, скажімо так, вони всі. Знайшли дитину, повернули батькам, вже емоції, емоції пере, перевищують, тому що ми зробили добре діло, знайшли бабусю чи затримали злочинця, знову ж таки, ми допомогли суспільству.
Якою буде Україна після перемоги?
Хотів би її бачити незалежною, красивою, розбудованою, щоб ми гарно жили, щоб люди мали свою думку. І слава Україні!